Доброго дня, шановні. Отак сіла <clears throat> збоку. Думаю, дай я подивлюся на свої ромбики зі сторони, а то все зблизька та зблизька. Ось вони, 5 штук. Один, два, три, чотири і п'ятий. Цей такий, знаєте, перший, то він найбільш такий засаджений і сухіший, тому що в нас тут мокро дуже, то він найсухіший. Ось так виглядає здалека моя краса. Але все, все, слава Богу. Все гарно. І тепличка. Ось. І стежечка до корчів моїх. Ось отака краса. Кукурудзи, соняшники там піднялися, бачите, на рівні з теплицею. Отак трошечки. Літо 24. Як воно було, бо сусідка каже, ні, зовсім інший квітник. Кажу, та кожен рік має бути інший. Треба шукати найкращого. От і рогіз, і ялинка. І сьогодні дуже гарна погода. Дивіться, яке небо без хмариночки голубеньке. Тепло, це зранку. Ось так. Доброго вам дня. Спокійного, мирного. Бувайте здорові!